Добрий день, любі діти! Я вас запрошую на дуже цікаве заняття. Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Безпечні та небезпечні предмети». А з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Сьогодні на заняття до нас знову прийшла Оленка. Але вона прийшла не просто так. Сьогодні вона буде з нами гратися. А в яку гру ми будемо гратися, як ви думаєте? Сьогодні разом з Оленкою ми будемо визначати, безпечний чи небезпечний предмет. Сядьте зручненько, приготуйтесь, приготуйте свої оченята і давайте з вами подивимось, який предмет приготувала для вас Оленка. Скажіть, будь ласка, що це? Це іграшка. Правильно, пірамідка. Чи безпечна вона для вас? Якщо пірамідкою гратися, не жбурлятися, то пірамідка абсолютно безпечна для нас. Правильно! Дивіться, який веселий смайлик вийшов до вас. Він говорить, що ви все робите правильно, ви все відповідаєте дійсно правильно. Давайте ж розглянемо наступний предмет. А наступний предмет – це сірники. Дітки, а подумайте уважно, чи це безпечний предмет, чи небезпечний? Небезпечний предмет – це той, який може вам зашкодити. Якось вам зробити якусь шкоду вашому здоров'ю, наприклад. Подивіться, чи сірники безпечні? Я вважаю, що сірники небезпечні. А ви як думаєте? А наш смайлик теж говорить, що сірники небезпечні, їх чіпати не можна. Давайте далі. А далі Оленка приготувала для нас мобільний телефон. Діти, мобільний телефон безпечний? Якщо користуватися мобільним телефоном тільки декілька хвилин на день, тоді він абсолютно безпечний і не шкодить нашому здоров'ю. Але якщо телефоном користуватися довго, то він може таки зашкодити. Але ми ж з вами пам'ятаємо це правило і користуємось гаджетами тільки трішечки часу протягом дня, правда? Тому ми можемо сказати, що телефон – безпечний предмет. Правильно, ось і смайлик з нами згодний. Ну, давайте далі.
А далі чашечка чаю. Як ви думаєте, чому Оленка приготувала для нас такий предмет? Чи безпечний він для нас? Я особисто полюбляю чайок. І я думаю, і ви полюбляєте. Але там якийсь незвичайний чайок, подивіться, якийсь димок над чайком. Можливо, це пар, мабуть, це дуже гарячий чай. Якщо чай гарячий, це безпечний предмет чи небезпечний? Ану подумайте, коли матуся готує чайок, вона вам говорить як? Обережно, чай гарячий. Тому я думаю, що це небезпечний предмет. Ану, давайте подивимося, перевіримо, що нам скаже наш смайлик. Правильно ми з вами сказали. І такий смайлик у нас насупився і показує пальчик вниз, говорячи, що не треба чіпати гарячий чай, бо він може нам зашкодити. Ну, давайте далі працювати. О, ножниці. Чудово! Я особисто полюбляю робити поробки, і ви, я знаю, дуже багато поробок робите. Як ви думаєте, це безпечний предмет чи небезпечний? Ви знаєте, що ножницями треба користуватися тільки в присутності дорослих, обережно тримаючи, щоб не відрізати собі пальців або не вколотися. Давайте перевіримо, що ж говорить наш смайлик. Це небезпечний предмет, тому що ми все-таки можемо травмуватися. Ми можемо травмуватися навіть не бажаючи цього. Так, випадково. Тому краще брати ножниці тільки під доглядом дорослих. Домовились? Ну і далі. Ой, яке смачне і соковите яблуко для нас приготувала Оленка. Скажіть, це безпечний чи небезпечний предмет? Правильно, це безпечний предмет. Це смачне соковите яблуко дуже корисне для нашого здоров'я. Тому смайлик говорить, це безпечно. Можемо хоч щодень їсти соковите яблучко. Ох, які ми молодці! Все ми знаємо. Ну й давайте ще. Як ви думаєте, що це таке?
М-м-м. Ну, я вам підкажу. Це розетка. Там електроенергія. За допомогою розетки ми заряджаємо наші гаджети. Працює наш мобільний телефон, холодильник, телевізор, комп'ютер. Правильно? Світло вмикаємо за допомогою електроенергії. Так скажіть, розетки – це безпечна чи небезпечна річ? Звичайно, це небезпечна річ. Не можна чіпати розетки, не можна тицяти в них пальчиками, не можна засовувати сторонні предмети. І обов'язково перевірте, щоб на ніч не залишались ввімкнені електроприлади, наприклад, обігрівач, чайник електричний. Або наші батьки дуже часто можуть залишити мобільний телефон або інші гаджети на зарядки. Перевірте, будь ласка, і нагадайте батькам, що не можна залишати гаджети вімкнені на ніч. Домовились? Ну, давайте поглянемо, що ж скаже нам наш смайлик. Правильно, смайлик нам говорить, насупившись, що це безпечний предмет, будь уважним. От і молодці, ми все правильно відповіли. Оленка нам говорить дякую, що допомогли їй розібратися в цій грі. І наш смайлик нам показує окей. Тепер ми вже можемо дорослим розказати, які предмети безпечні і ними можна користуватися, а з якими треба бути дуже обережним. А я з вами прощаюся. До зустрічі на наступному занятті. До побачення!